Як має будуватися психологічна допомога пацієнту з деменцією? А зараз розробляється новий український протокол дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік стосовно діагностики, лікування і допомоги пацієнту з деменцією. В більшості ситуацій на перше місце виходить не стільки психологічна допомога, скільки соціальна допомога пацієнту з деменцією. Якщо розглядати, я, я зараз буду намагатися пояснити, чому я так затримуюсь. Психотерапія, звісно, працювати у пацієнта з деменцією не буде, тому що психотерапія розрахована на такий рівень когнітивний, який у пацієнта з деменцією вже відсутній. Психологічна допомога буде включати в себе дуже багато різноманітних дій, пов'язаних з комфортом пацієнта з деменцією. Щоб не було, наприклад, зайвого шуму, щоб не було зайвого світу, щоб не було зайвих подразників, які пацієнту з деменцією дуже не подобаються, але він не може в це сказати. Пацієнт, наприклад, може дуже погано реагувати на дотики, він може дуже погано реагувати на корекцію його поведінки, тому що він не відчуває вину, що він щось не так зробив або щось там нашкодив, тому що він не віддає себе, ну, в цій ситуації він не знає, що він це робить. Тому психологічна допомога, вона більше, в більшості сходиться до того, щоб доглядати за пацієнтом. Оці варіанти, які ми з вами бачимо там в якихось там серіалах або в якихось кінофільмах, де дуже такі доглянуті люди похилого віку сидять в колах і грають там або в карти, або в якісь ігри і так далі. Ну, це, по-перше, це кіно. По-друге, це дуже-дуже-дуже-дуже великі гроші, дуже-дуже дорогі пансіонати для таких людей. А в-третіх, це знову кіно. Тому що на різноманітних стадіях деменції для пацієнтів з деменцією становляться недоступними якісь звичайні повсякденні дії. Тому з психологічною допомогою тут дуже важко. Тільки а, а, розмовна терапія не працює, а, музична терапія не працює. Я десь Три місяці тому дивився якийсь американський медичний серіал, в якому лікар привів на весілля доньки, її батька якийсь деменція, і підвів його до роялю, він почав грати на роялі і почав співати, і повернувся на якусь мить до себе. Знову, це кіно, дійсно, таке може бути в реальності, але це не повертає пацієнта до, до себе в цій ситуації. Тому психологічна допомога буде зводитися до е, зробити навколишнє середовище безпечним, комфортним, без подратувань, без якихось там додаткових подразників, для того, щоб пацієнт менше дратувався і знаходився в комфорті. Так, у мами деменція, на даний момент вона повністю відмовляється їсти, плюється їжею, кричить. Якщо вдається, якщо вдається трошки її чимось підкормити, ковтає, навіть не пережовуючи, і втікає. Все перемілює, купує дитячі пюрешки. Що ще можна зробити? Є якийсь лайфхак або хитрість, або поради? Ну, перш за все, ви все, все робите правильно. І в цій ситуації, коли людина через свій стан не може ковтати або відмовляється ковтати, не пережовуючи щось, дійсно єдиний, єдина ситуація, яка може допомогти, це тільки фізична пере, перепрацьована їжа, яка, яка буде дійсно як пюрешка, яка буде як йогурт або що інше. Це перше. Немає універсального рецепту, але я знаю, що є така техніка, вона називається паралельне годування. Це як от з маленькою дитиною, ви знаєте, є таке прислів'я, що малий, що старий. І якщо демонструвати, що ви теж в цій ситуації приймаєте їжу, їси, берете, тримаєте ложечку і самі демонструєте, що ви теж їсте цю ложечку, це в деяких відсотках може спрацювати. Все інше, на жаль, працювати не буде, хитрості не буде. Єдине, що можна звертатися до лікаря, щоб він, можливо, подивився на вашу маму, призначив якісь ліки, які будуть стимулювати якось апетит. Це може бути, вона може мати знижений апетит через свій стан, і це може якось покращити ситуацію з тим, що мама буде е, приймати піщу більш охотніше, більш, більш спокійніше. Але, на жаль, ніякогось універсального рецепту в цій ситуації не буде. Якщо вона втікає, і це вже ми маємо справу з психічними порушеннями, і це повинно звертатися до психіатра, який може признати, призначити пацієнту ліки, які будуть якось там заспокоювати і коректувати поведінку.